Зараз рік тисяча шістсот сімдесятий. Мені пощастило народитися шляхтичем у Польщі, наймогутнішій країні світу. Ми досягли вищої стадії розвитку як людство, і більше нічого не буде. Бо що? Я хотів, щоб мої селяни повірили в себе.
Яким чином?
Ну...
На усіх чекає катастрофа.
Святий Боже!
Це кара за те, що винайшли телескоп і спостерігали за Богом.
Можливо, в нашому селі з'явилася важка хвороба.
Ліворукість?
Ні-ні, цю пошесть ми вигнали вчасно, і вона не вкоренилась.
Мене звати Богдан.
Мене звати Мацей.
Польща для поляків.
Я родом з Литви.
І литовців.
Богдане, починається на «жи» і таємно править Польщею.
Приїхав у село Дамчиха в рамках програми обміну селянами Еразмус.
Жиди.
Жито.
Ти прийдеш сьогодні на танці?
А ти вийдеш за сина магната. Без сперечань!
Лише через мій труп!
Кривда!
Кривда! Кривда! Скривдили.
Кривда.
Люди, схаменіться! сімнадцяте століття!
Прекрасний час, щоб бути жінкою.
Бог, честь, вітчизна. Це три найпоширеніші причини смерті польських шляхтичів.
Одна людина була проти, кінець дебатам. У нас демократія.
Згадаю тебе, коли буду її шкварити.
Це не проблема, але нам доведеться тебе вбити. Тому я стараюся радіти тому, що маю. Бо, зрештою, десь у світі діти голодують. О, наприклад, як тут. Діти селян. Бідні голодні дітлахи. О, власне, обід.